Усім привіт! На огляді захищений смартфон Ulefone Armor двадцять п'ять T Pro, який має тепловізор та камеру нічного бачення. Комплектація даної моделі включає в себе заводську документацію, кабель та блок для заряджання, а також скріпку, ремінець і кільце для зручності хвату. За традицією на правому торці розміщені кнопки блокування та регулювання гучності, а зліва слот для сім-карт, а також кнопка під запуск будь-яких встановлених додатків. Зверху знайдемо роз'єм три і п'ять міліметрів для навушників, місце кріплення оригінального чохлу, а також інфрачервоний порт для керування побутовою технікою і додатковий мікрофон. Знизу розташовано мікрофон для розмов, Type-C порт, а також мультимедійний динамік, він в смартфоні один. Вставка з камерами доволі сильно виступає над корпусом, хоча й виглядає непогано. Всередині вставки знаходиться багато елементів, тому і вигляд у неї такий. Тут є тепловізор, спалах, камери і інфрачервона підсвітка. Попереду смартфону розміщено дисплей, над ним динамік і датчики наближення та освітлення, а всередині нього невелика фронтальна камера. До речі, навіть з виступаючою вставкою на задній панелі смартфон виявився зручним у використанні. Товщина його, не враховуючи виступ, дванадцять з половиною міліметрів, а вага триста двадцять шість грамів. Приємна структура задньої панелі додає комфорту, а ще тут доволі гарний захист ай пі шістдесят дев'ять ка, так що дана модель і у воду може зануритись, і випасти з рук на будь-яку тверду поверхню. Тест занурення у воду це продемонструє наглядно. В технічному плані дана модель це типовий середнячок, бо ж керується вона процесором Dimensity шість тисяч триста. Цей процесор має декілька основних плюсів: відносно невелике споживання енергії, а також достатню для більшості задач продуктивність. В смартфоні також є шість гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, з можливістю встановлення карт пам'яті в окремий слот від двох слотів для сім-карт. Операційна система Android чотирнадцять. Вона має свою фірмову графічну оболонку від виробника і працює доволі швидко. Акумулятор має ємність шість з половиною тисяч міліампер годин, ен еф сі-модуль тут також є. Ну і тепловізор ThermoView – основна фішка смартфону. Він показує зображення у тепловому спектрі, може знімати відео чи робити фото в такому вигляді, та і в цілому для простих задач підходить. Зручний додаток має додаткові опції, як то вимірювання температури певних об'єктів чи середньої температури в кадрі. Також смартфон цілком непогано справляється з іграми, грати комфортно. Дисплей має діагональ шість цілих сімдесят вісім сотих дюймів. Це дійсно велика та яскрава ай пі ес-матриця із доволі гарними кутами огляду. Та й якість передачі кольору тут типова для середньоцінових та флагманських пристроїв бренду, одна із кращих. Також дисплей порадує частотою оновлення зображення в сто двадцять герц. Це важливо як для мультимедійних задач, так і для звичайного використання. Адже плавне зображення додає відчуття швидкості роботи смартфону та преміальності його в цілому.
Дисплей має роздільну здатність Full ейч ді плюс. Він дійсно гарний і відповідає усім сучасним стандартам. Також і захист тут на висоті, адже компанія встановила надійне скло Gorilla Glass, що на практиці майже не піддається фізичному впливу. З камерами в Ulefone повний порядок, тут точно хвилюватись не варто. Маємо основний модуль із роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів, а також додатковий модуль для нічної зйомки на шістдесят чотири мегапікселі. Чіткість фотографій сумніву не піддається. Це краще, що ви можете знайти у цьому ціновому сегменті, не враховуючи інші смартфони від Ulefone, звісно ж. Відеозапис також дуже якісний, є стабілізація. При цьому нічна зйомка також на високому рівні, знімати можна фото і відео, автофокус працює, а зображення буде монохромним. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі і повірте, таких якісних селфі на захищені смартфони ви ще не бачили. А от безліч режимів знімання – те, що точно вам сподобається, адже тут є практично все. Смартфон Ulefone Armor двадцять п'ять T Pro отримав надзвичайно багато фішок. Можливість слухати радіо без підключення гарнітури, інфрачервоний порт, ен еф сі, гарне залізо та чудові камери. Це смартфон, який за відносно невеликі кошти змусить вас повірити в те, що захищені гаджети можуть бути корисними в усьому. Купити такий смартфон можна за посиланням в описі до відео. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.